Богу. Дорогі друзі, продовження служіння. Я зачитаю Слово Боже, яке записано в Євангелії від Івана, 14 розділ, 16 та 17 вірш. Євангелія від Івана, 14 розділу із 16 вірша. І вблагаю Отця, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і у вас буде він. Амінь. Сідайте, будь ласка. Друзі, ми прочитаємо ще інші місця Слова Божого, які Ісус десь дає учням більше розуміння того, що хто прийде після нього, хто прийде, кого він пошле. Коли Христос прощається з учнями, і я думаю, що для кожного з нас, коли ви прощаєтесь із тими, хто є вам дорогий, хто є вам цінний, можливо, вони виїжджають в іншу країну, і ви розумієте, що ця розлука надовго, що відбувається в вашому серці? Чим переповняється тоді ваше серце? З яким болем вам приходиться відпускати своїх дітей? А що було з учнями, які разом з Христом, вони разом з Ним навчались? Вони прожили життя разом із Ним. Хтось скаже, ми потратили ось цих 3,5 роки на служіння. Ми разом з тобою були на морі, в домі Лазаря, в домі сотника. І сьогодні ти говориш нам, що ти нас залишаєш. Що відчували учні тоді, коли Христос їм говорив ось це? Коли Христос каже їм, що я незабаром покину вас, я піду до вас, я піду до Отця. Сьогодні ми чули слова, які говорив Пилип, які говорив Хома, учні Ісуса Христа, які любили Його. І ось Христос каже до учнів: я вблагаю Отця, І втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Ви знаєте, Ісус говорить до учнів, що Дух Святий прийде і що Він робитиме в житті їхньому. Що Він принесе особисто для них. Ми сьогодні святкуємо День П'ятидесятниці і згадували, що це 50-й день, коли був перший плід. Це свято, воно як має як сільськогосподарське значення, так і історичне. Тому що більшість припускає, що на 50-й день після виходу народу Божого Ізраїля із пустині Господь дав цьому народові завіт. 10 заповідей Божих, які Мойсей отримав від Господа. Оцей заповіт, заповіді, які він отримав. Що для цього, для учнів було? Ісус каже, я зроблю це. Я вблагаю, і Він дасть іншого утішителя, тому що коли мене не стане, ви будете сумувати та плакати будете. Ви будете сумувати та плакати, тому що немає того, хто був поруч із вами. Більше того, Христос каже учням, краще вам, щоб я пішов, бо якщо я не піду, утішитель не прийде. Краще для вас. Я думаю, як учні тоді, так і сьогодні я би сказав, ну ні, ну нам краще, коли ти разом із нами. Ми разом з тобою відчуваємо в безпеці. Ми не маємо потреби ні в чому, у нас є вдосталь хліба. Ми забезпечені, коли ти з нами фізично, нам краще, Христос каже, краще для вас, щоб я пішов. Христос бачив набагато далі, аніж бачили учні в сьогоднішній день, коли вони разом із Христом. Христос бачив учнів на місійній праці, учні бачили себе поруч з Христом. Фізично, навіть якщо би Христос залишився, Він би не міг бути з кожним із учнем туди, куди вони підуть, куди прийдеться їм піти. Він каже, я не лишу вас сиротами в цьому вірші, 18-му. Ви не будете залишені самі, я буду завжди з вами, ото аж до кінця віку. Що робить Дух Святий сьогодні в нашому житті? Перше за все, це утішитель. Господь називає часто його ось цій Євангелії від Івана, де він відкриває учням про Духа Святого. Він каже до них, це утішитель для вас вам. Він принесе тим, хто сумують, радість. Він принесе втіху.
Я втішителя іншого дам вам, щоб із вами повік перебував. Дивіться, поки Христос був з учнями, вони мали радість повсякденно, вони тішились, вони були захоплені. Вони були захоплені, пригадуєте, вони на морі, на бурхливому морі, вони в лодці, і Христос йде по морю, і вони кажуть, хто він такий? Коли він наказує хвилям і морю, щоб вони замовкли, хто він? Знаєте, учні були здивовані тим, що підвладні йому і море, і хвилі, і все. Учні були здивовані, коли вони біля гробу Лазаря чи в домі сотника. Це виклик кожного дня вони знаходили у Христа чого понавчатись. Поки Христос був з ним, вони раділи, і Христос каже, я іншого дам вам, який буде перебувати повіки з вами. Він каже, що це дух правди. Дух правди, не обману, але дух правди всякий, хто воджений Духом Святим, він буде говорити правду. Дух Святий говоритиме правду, він діятиме. Христос каже, що його світ прийняти не може, бо не бачить і не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і у вас буде він. При вас перебуває і у вас буде він. Що робить Дух Святий? Дивіться, Христос приймає хрещення від Івана, і Дух Святий сходить на нього у момент покаяння. В момент покаяння людина отримує Дух Святий. Тому що Дух Святий спонукує людину до цього. Ви самі не зробите цього, поки Дух Святий не торкається вашого серця. Дух Святий провадить Христа у пустиню. У місце, де Христос був випробуваний 40 днів. Він не залишає Христа в пустині, Христос не сам в пустині, але Він провадить його. Порою і наше життя подібне до цього. Іноді ми проходимо пустиню, не розуміючи, чому так відбувається. Приходиться нам проходити цю пустиню, тому що Дух Святий нас провадить. 26-й вірш говорить так: «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє». 14:26. Той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Цікаво про те, що каже Господь, що Дух Святий буде нагадувати вам усе те, що я вас навчив.
Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе. Сьогодні Дух Святий, Він нагадує нам про нашого Господа. Ну, дивіться, якщо б учні не були з Христом, якщо б учні не знали Христа, що би Дух Святий навіть як прийшов, що би Він їм сказав? Христос каже для учнів про те, що Він прийде і вам пригадає все те, що ви чули до цього часу від мене. Він буде пригадувати вам. Якщо ви не знаєте Господа, якщо ви не перебуваєте у Слові Божому, не читаєте Його, ви не Господні. Якщо ви не знаєте Господа, що Дух Святий буде нагадувати вам. Господь каже про те, що Він прийде для того, щоб навчити вас усього і пригадати вам усе. Інше, що говорить Господь про Дух Святий, це 26-й вірш. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, Він засвідчить про мене, та засвідчите і ви, бо ви від початку зі мною. Дух Святий буде свідчити про Господа. Учні стануть свідками цього. Ми згадували минулої неділі, ми сьогодні читали про те, що Господь говорить, що Дух Святий прийде і ви станете свідками моїми в Єрусалимі і за межами Єрусалиму, і цю вістку Євангелії ви рознесете по цілому світі. Тому що все це робитиме Дух Святий. Він буде нагадувати вам, і Він буде свідчити. Ви отримуєте силу для цього. Ви отримаєте силу для цього. Ви можете мати знання, але якщо немає сили для свідчення про нашого Господа, що з того? Учні мали багато знання, вони ж багато практики, вони бачили, як Христос ділить хліб, як робить різні чуда, але їм не вистачає того, ми згадували минулої неділі, йому не вистачає того, щоб Петро в той день, коли Христа беруть на розп'яття, сказати: я разом із ним. А він буквально декілька годин назад говорив, коли мені з тобою навіть і померти, я готовий і на це. Но коли прийшла реальні проблеми, реальні труднощі, які своїми очима фізичними він бачить, він робить крок назад і каже: я не знаю цього чоловіка. Пройде якийсь відрізок часу, ми згадували про те, що Христос скаже, що Петро скаже, що нам потрібно Бога більше слухати, чим вас.
Тим священникам, які розпинали Христа, Він скаже, нам потрібно Бога більше слухати, чим вас. Більше того, в день П'ятдесятниці, коли Петро проповідує, коли кається маса людей, він свідчить людям про те, що ви розп'яли Христа. Ви розп'яли Його. Хто робить це? Дух. Дух Святий, Він дає сили для того, щоб Петро міг свідчити. 16 розділ із 7 по 15 вірш, ось говорить Господь знову ж таки про Дух Святий. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його. І як прийде, він світові виявить про гріх, про правду і про суд. Тож про гріх, що не вірують в мене, про правду, що я йду до Отця свого, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Господь каже, що робить Дух Святий в світі. Він докоряє світові. Докоряє за гріх, за гріх невірства. Найбільший гріх – це гріх невірства. Найтяжчий гріх – гріх невірства. Через нього Христос навіть не зміг вчинити багатьох чуд у місцевості, в якій він проживав, тому що не вірили люди в нього, говорячи, а хто він такий? Ми знаємо його батька, ми знаємо матір, ми знаємо братів. За кого він себе видає? Христос дивувався невірству цих людей, як і дивувався вірі людей сторонніх, чужих людей, таких як сотник чи жінка. Христос був здивований, і ось каже Христос, Дух Святий, Він прийде, Він докорятиме світові за гріх. Дух Святий, Він докоряє серцю про гріхи. Гріх, що не вірують у мене, не довіряють тому, що це Син Божий, Месія, Спаситель. Правда, Він каже, що я йду до Отця свого, і мене ви вже не будете бачити. Він прийшов, щоб явити Отця, показати Отця, і Він каже, Він буде докоряти про правду, що я походжу від Отця. Багато добрих діл я вам показав від свого Отця, та ви в жодне не вірите з них, каже Господь. Ви не діти ні Авраама, ні Отця, ви діти лукавого. Христос каже про те, що Він прийде, щоб сказати правду. Дух Святий, Він говорить правду. Можливо, ця правда мені не до вподоби. Може, серцю моєму не до вподоби, але Дух Святий, Він той, хто говорить правду. Якою б жорстокою вона не була, але це правда.
Ми можемо приймати її, а можемо її відкидати, але Господь каже, Дух Святий прийде для того, щоб світові виявити про гріх і про суд, що засуджений князь цього світу. Тобто виконався весь план Божого спасіння. Для чого Бог каже, приходив, для чого приходив Він? Засуджений князь цього світу. Гріх засуджений, Христос розп'ятий, Його кров очищає від усякого гріха. А коли Він прийде, той Дух правди, Він буде провадити вас до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо Він візьме з мого і вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те я й сказав вам, він візьме з мого та й вам сповістить. Ми бачимо про те, що Дух Святий, Він буде робити те, що говорить Христос. Він буде пригадувати всі дії, які робив Христос. Дух Святий, про який говорить Христос Никодимові, Він каже, що це особистість. Бо Дух дихає де хоче, каже, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить та куди він йде. Никодимові, священникові, який знав закон Божий, заповіді Божі, він каже йому, Дух Божий приходить. Він дихає де хоче. І його голос чуєш ти. Де перебуває Дух Святий? Коринтян 3,16, перший розділ, перше послання Коринтян 3,16 говорить так: ви храм Божий і Дух Божий пробуває всередині вас. Господь каже до церкви про те, що ви храм Божий, Дух Божий пробуває всередині вас, Дух Святий пробуває всередині вас. Він докоряє, навчає, провадить вас. В об'явленні Господь говорить, що робить Дух Святий. Дух говорить церкві. Починаючи із другого розділу, говорить такими словами, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Дух промовляє церквам, переможець не буде пошкоджений від смерті. І все це робить Дух Святий. Об'явлення, другий розділ, 7, 11 вірші. І нижче Господь говорить про те, що все це робить Дух Святий, якого Господь пошле, який буде виконувати працю в серці кожного з нас.
Дух свідчить разом із Духом нашим, що ви сини Божі. Послання до Римлян, 8 розділ, 16 вірш. Це робить Дух Божий. Він говорить, що ви сини Божі. Ви діти Божі, спадкоємці Царства. Все це робить Дух Святий у вашому серці. Послання до Ефесян у 4 розділі апостол Павло говорить про одну річ, що ми можемо робити і чого нам не потрібно робити. Ефесян 4:30 говорить так: «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу». Апостол Павло закликає не засмучувати Духа Святого. Виявляється, ми можемо це робити. Чим? Чим ми можемо засмучувати? Ось 29-й вірш вище говорить: нехай жодне слово гниле не виходить з ваших уст, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує його. Своїми словами, своєю поведінкою, своїми вчинками ми можемо засмучувати Духа Святого. Одного разу, молячись, один із чоловіків, мужів віри, Слова Божого, Давид у 50-му псалмі говорить із 10-го вірша такими словами: «Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя свого заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене». Це псалом покаяння Давида, коли Давид вчинив гріх із Вірсавією. Ви знаєте, коли я роздумаю над цим, я думаю, а до цього моменту, до моменту, коли Давид чиниш ти ось це, Дух Божий не говорить тобі, що цього робити не потрібно. Коли ти замишляєш вбивство чоловіка цієї жінки, коли твоїми руками був вбитий ось цей чоловік, де Дух Святий був тоді? Не говорив він тоді? Я не вірю. Дух і тоді говорив, ну Давид не прислухався до цього. Ну Давид розумів, що таке бути лишеним, що коли Дух Святий залишає його, знаєте, по чому він розумів це? Він бачив Саула, який кидав спис в нього. Він бачив, яким несамовитим був цей чоловік.
Коли Давидові приходилось бути із своїм тестем, коли він не один раз хотів просто вбити його. І Давид бачив, коли злий дух сходив на Саула. Він розумів, ось в цьому псалмі він каже: Господи, не бери цього духа від мене, не забирай його. Він розумів, що коли Дух Святий буде залишений, він знав, що прийде дух злий і що буде коїтись в його житті. Друзі, не засмучуємо Духа Святого, яким запечатані, якого Господь післав для учнів сьогодні для нас з вами. І коли Дух Святий сьогодні говорить до нашого серця, коли Він докоряє мені, чи кожному з нас, коли Він стукає у ваше серце, не закривайте його, не робіть затверділим це серце, тому що Господь каже, що Дух мій не вічно змагатиметься в серці людському. Його стук не вічний буде. Не робіть цього. Коли Господь стукає у ваше серце, коли Він докоряє вам, коли Він прикликає вас до Господа, відкрийте йому, тому що Він не постійно буде. Одного разу Він просто залишить вас. Спішіть для того, щоб ви могли скористатись цією хвилиною, коли Дух Святий промовляє. Коли Він промовляє до вашого серця. Користуйтесь цим. Господь учням сказав про те, що я не покину вас. Дух Святий прийде, Він буде утішати вас. Сьогодні Він утішає вас в земному житті. Навіть тоді, коли приходять гори, проблеми, турботи, клопоти, які, можливо, вище вашої голови, вище вашого розуміння, Дух Святий приходить для того, щоб утішати вас. Но Він може утішати вас тільки тоді, коли ви перебуваєте в Слові Божому. Якщо ви цього Слова Божого не знаєте, чим ви тоді зможете потішатись? Він нагадує нам. Знаєте, одного разу Христос каже учням, коли вас візьмуть до правителів, до намісників, не турбуйтесь тоді, про що вам говорити. Не думайте заздалегідь, які проповіді складати, для того, щоб той чи інший чоловік покаявся. Він каже, Дух Святий в той момент скаже вам, що вам говорити. Але знаєте, коли ви не знаєте Слова Божого, коли ви не перебуваєте, коли ви не читаєте його, навіть тоді, що Дух Святий скаже через ваші уста, коли ви не знаєте його, коли ви не читаєте це Слово Боже, Він нагадує вам, Він пригадує навіть в скрутних обставинах вашого життя, Дух Святий, Він нагадує вам, Він спонукує вас. Но якщо цього немає, чим ви потішите себе?
Прагніть цього. Прагніть для того, щоб сповнятися Духа Свята кожного дня. Тому що послання до Ефесян говорить: сповняйтеся Духом Святим кожного дня, розмовляючи поміж собою псалмами, піснями духовними. Ось що сповняє Дух Святий вас. Сповняйтесь цим. Розважаючи про Господа Слово Його. Хай Бог благословить нас у цьому. Амінь. Помолимо.